Вітаю, друже! Ти слухаєш таро-прогноз на суботу, шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо ти зараз присутній на каналі Selena розкриває карти. Для прогнозу я використовую старші аркани та придворні карти. Із цієї купки я витягую одну карту. Відлюдник у нас же він був. А як це використовувати саме для тебе? Кожна карта має певний набір властивостей, енергії, можна назвати, характеристик. Читаєш, обираєш ті, що тобі необхідні саме сьогодні для вирішення твоїх завдань. Можеш уявити себе всередині цієї карти, ніби ти всмоктуєш ці енергії, які тобі потрібні. Можеш подивитися, написати свій сценарій, як це буде відбуватися з користю для тебе. Ти можеш уявити, що ти вже отримав чи отримала те, що тобі потрібно. І з цією впевненістю рішуче дій. Я бажаю всім нам гарного дня і до завтра.